Привіт! Послухай уважно відкровення від пасторів. Віра равно пізнання, а змирення равно благодать. Чому важлива віра? Якщо віри мало, то нам буде лінь щось дізнаватись і пізнавати. Але коли в нас є багато віри, то ми з вірою будемо багато пізнавати. В мене є віра в Бога, то я буду його пізнавати, Бога. Наш приклад віри – це Петро, Іван, Андрій, Зеведей, Матвей, Симон Зелот, Тадей, Пилип і Фома. У них була не тільки віра, а і змирення. А змирення равно благодать. Отримуємо благодать, тоді Бог в нашому житті допомагає в усьому. Чому багато років у церкві і не можу звільнитися від гріха? Іоанна тринадцять. Кто делает грех, тот от дьявола, потому что сначала дьявол согрешил для сего, то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. Тут чітко зрозуміло, чим займається сатана, а чим Христос. Ісус прийшов руйнувати справи диявола і дав церкви, які піднімають учнів і пасторів. Тому в цьому світі треба перемагати цей світ. Якщо я не можу долати ідолів світу, то неважливо, які в тебе є погони, тоді не буде вічності. І пам'ятай питання, чи потрібно ходити в церкву, чи ні. Церква – це єдине місце спасіння для тебе. Тому все по факту і зрозуміло. Якщо є твоє ім'я не записане в книгу життя, то не рекомендую потрапити туди. Якщо є церква, але ти її відкидаєш, то буде страшне ожидання суда і ярого вогню. Тому народжений згори, як апостоли, пастора, Ісус, буде врятований. І буде радісне ожидання раю і безкінечного життя. Псалом тридцять сім. Угодь собі Господом, і Він дасть тобі бажання серця. Удовольствуйся Господом, і Він исполнит желання сердца твоего.